Привіт всім! Хотів поділитися з вами деякими своїми думками. Сьогодні зранку читав дуже мудру книгу, Біблію, і один стих, він доторкнувся мого серця, і він звучав так. Це слова Ісуса Христа, коли він спілкувався зі своїми учнями, він сказав таку їм фразу, що ви сіль для цієї землі. А коли сіль втрачає свою силу і свій смак, і вона стає прісною, як її зробити знову солоною? І далі такі слова написані, що вона ні на що не тобто просто вона не потрібна, вона не годна, ця сіль, коли вона втрачає свій смак. Тоді тільки її можна викинути на дорогу, щоб по ній топтали люди. От такі слова. І знаєте, коли я просто почав міркувати над словом вообще, а що ж таке сіль, що це таке сіль? І сказано, що ви сіль для цієї землі. І знаєте, якщо взяти і поміркувати іменно про сіль, що таке сіль? Сіль – це така солона штука. І дивіться, сіль в сьогоднішньому світі, вона практично є везде, її использовать. Якщо взяти, наприклад, різну їжу, різну, то есть без солі вона просто невкусна. Не вся, но вона просто невкусна. Ну, а якщо чуть-чуть добавить туди солі, просто смак міняється. Так же само сіль, вона, наприклад, раніше, коли не було холодильників, то солі обмазували там сало, м'ясо, і таким образом сіль дає таку силу, що как би продукти не портяться. Там солью там солоні огурці делають і так далі, і так далі, і так далі. Тобто сіль дуже важлива така штука. Ну коли сіль втрачає свою силу, ну я думаю, кожен із вас пробував щось їсти без солі, ну просто воно не то. І дивіться, якщо взяти от такий, провести аналогію, коли Ісус сказав своїм учням: ви сіль для цього світу. І знаєте, і я просто так почав міркувати, ага, а являюся ли я сьогодні сіллю для свого оточення, являюся ли я сіллю для своїх рідних, для своїх друзів, в тому оточенні, де я знаходжусь. Я вношу яку-то, знаєте, частичку якого-то смаку, или, можливо, я вже втратив от ету силу цієї сілі. Тобто, якщо взяти, можна проаналізувати, от, наприклад, коли ви попадаєте в якесь оточення друзів, не знаю, в яку-то там спільноту і так далі, ким ви являєтеся там? Тобто, несете ви туди якусь радость, позитив, що-то хороше, или наоборот, коли я попадаю туди, я наоборот несу не позитив, а несу негатив. Знаєте, і для мене це було таке слово, ну, вірю, що Господь іменно говорить так в моє серце для того, щоб ми не втрачали силу, той дар, той талант, який сьогодні кожен із нас має. Тому що наш дар, наш талант, він може стати для когось то просто каким-то чудом. Тільки питання, чи я іду, осоляю це, чи, можливо, я вже втратив цю силу і цю здатність. Тому просто хотів поділитися з вами також, просто поміркуйте над цими словами. Являюсь ли я сіллю для свого оточення, для рідних і так далі? Осоляю я, делаю ли я еще вкуснее, радостнее своє оточення или наоборот?